Вітаю, друзі, в понеділок ввечері. Я Олексій Ляшенко. Уряд Фінляндії вирішив з п'ятнадцятого квітня призупинити, друзі, роботу морських пунктів пропуску на кордоні з Росією. Це повідомляє Радіо Свобода. Вводиться табу на рух з Сайменським каналом для прогулянкових суден. Друзі, закриваються морські порти пропуску Хаапасарі та Сантіо. А що, все правильно, підождіть. Росія, у вас йде війна з Україною. Ні, ви, ви воюєте і з Україною, і з НАТО, і з Америкою. Ви воюєте з усіма. У вас повен страшний, страшний, вже там декілька областей і декілька місць вже пропало. У вас там якісь негаразди на нафтопереробці, у вас там якісь негаразди там з дружніми вогнями, ще щось, щось у Белгороді у вас там, ще щось там, у вас все йде якось перекосяк, да? А ви прогулюватись хочете? Ні, фіни молодці. Фіни за вас турбуються, росіяни, дуже турбуються. Ви повинні сказати: дякую вам, фіни, дякую вам, Фінляндія, що ви нас не відволікаєте у війні з НАТО. Ось така у нас ситуація з Фінляндією. Фіни, дякуємо вам від України. Ви робите все правильно. Повідомлення з'явились такі лідери партії, лідери партії у Конгресі С Ш А досягли начебто консенсусу щодо допомоги України та Ізраїлю. Це сказав Чак Шумер. Ну, друзі, давайте будемо знову. Я казав, кажу і буду казати. Казати гоп, коли перепригнемо. Да? Ось буде допомога, подивимося, яка буде, скільки, де, чого, коли, коли головне. От тоді я вибачусь, як я вже обіцяв. Я нагадую це, я не боюсь вибачатися. Якби ж воно було не в серпні, в квітні або в грудні, а ось зараз. Нам потрібно зараз. Друзі, далі у нас цікава, ну, цікава інформація, цікава розмова. Якщо хоче хтось зупинятися з нами, да, половина дивляться ось цей канал не підписаним. Підпишіться, друзі, поставте, натисніть дзвоничок, поставте вподобаєчку, розповсюдьте, прокоментуйте. Я буду вдячний, щиро вдячний будь-якій вашій допомозі каналу. Це і підписка, коментарі, дзвоник, це розповсюдження, вподобаєчка, а також, якщо буде у кого ласка, донатами. Велика моя особиста подяка за будь-яку підтримку каналу. Президент Франції Макрон сподівається на припинення вогню в Україні та Ізраїлю під час Олімпіади, друзі. Ну, Макрон зазначив, що спробує докласти максимум зусиль для олімпійського перемир'я. Олімпіада ж буде в Парижі, в Парижі. І уточнивши, він уточнює, що має на увазі І війну Ізраїль з Хамасом, війну Росії проти України, і України проти Росії, і війну в Судані. Він сказав, що хоче з цією метою залучити багатьох партнерів. Ось до нього через два тижні, здається, декілька тижнів приїздить лідер Китаю. І він уже з ним розмовляв і хоче це все зробити, щоб було перемир'я. Ну, мабуть, Макрон хоче. Я бачу це з іншої сторони, дуже з іншої сторони. Да? Це дати Росії в нашому, в нашому випадку, я не хочу говорити ні за Ізраїль, ні за Судан, в нашому випадку цей період дати Росії накопичити е, озброєння, накопичити ракет, накопичити шахедів і так далі. І потім після Олімпіади запустити на нашу державу не триста, як на Ізраїль, а чотириста або п'ятсот. Але нас ніхто не буде захищати, як Ізраїль, коли захищали Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, там е, Лівія чи Ліван, я не пам'ятаю. Нас ніхто не буде захищати. Взагалі ніхто. Нам навіть П П О ніхто не буде давати. І не дає. Це одне, що там Німеччина дала, а де інші. А нам потрібно більше, трохи більше. З нас будуть тільки глузувати, сміятися е, пілоти-поляки, які будуть літати вздовж, вздовж нашого кордону і дивитися, як розбивають Львівську область, як гинуть діти е, в пологових будинках, в школах, в садочках. Оце у нас буде. Оце пропонує Макрон? Ні, ні. Я завжди ж кажу, давайте охолонимо. Охолонимо і будемо сприймати все холодною головою. Макрон сказав, та Макрон також сказав. А ось дивіться, де плюс, де мінус, де вояки, а де перемир'я. А перемир'я, ви знаєте, може і піти Росія на це. Ну, подивимося. Так що ми не йдемо на всі ці ось уловки. Далі. Далі, дивіться, якби Петро Порошенко, ось я хочу про зброю, про війну, я не люблю, знаєте, як ото кажуть, в сослагательному вимірі, але, але, дивіться, якби Петро Порошенко не заморозив розроблення оніксів і інших ракет, якби Петро Порошенко не заморозив в вісімнадцятому році, а він в вісімнадцятому все морозив, все-таки не сподіваючись, що буде наступним президентом, давав якийсь шанс, що його не переоберуть, і так і вийшло. Він заморозив випуску САУ Богдана, назвавши своїм іменем свого підприємства Богдана. Да? Богдан, автобус Богдан, це ж порошенківське все. От САУ Богдана, він зупинив все, що можна було зупинити з військової розробки, вироботки і взагалі тоді були от Свинарчуки, весь, весь оборонпром був зупинений, нічого не робилося, нічого. Навіть американці казали, американські генерали, як вам допомагати, якщо ви продаєте те, що зробили за п'ять років один танк, а продали більше п'ятдесят п'ятдесяти, здається, Новітніх танків, не, не говорячи про старі, відремонтовані і в Африку, і тоді, і туди далі. Так от, якби не Порошенко, я думаю, війни б у нас не почалося. Якби, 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 розумієте? Якби не такі там В'ятровичі, Омеляни, Ар'єви зі своїми наркотиками і дитями-наркоманами, які давлять людей, да? Якби там не Марченки, якби там не Кривоноси, які пропускали разом з Порошенка, це ж Турчинов сказав, це не я сказав, це Турчинов сказав в інтерв'ю, що Порошенко дав наказ не чіпати колону Гіркіна до Донецька. Він сказав, я вже тоді не був верховним головнокомандуючим, він був верховним головнокомандуючим, він уже був президентом. Ну не треба казати, що я брехун. Турчинов брехун тоді повний. І вони з Кривоносом, Забродським на той час, з Муженка пустили в Донецьк, віддали Донецьк, потім віддали Луганськ, вони повіддавали все, що можна було, все, що можна було. Якби не Луценко, який продав всі справи регіоналам, всі справи зрадникам, якби не Луценко, Княжицький, які були товаришами, кумами, Деркачів, Сівковичі, Петро Порошенко притащив сюди Медведчука. От якби всього цього не було, війни б не було, це точно. От якби їх взагалі не було, а якби не було генерального прокурора Юли Луценко, то у нього б не було зараз двох будинків в Лондоні, квартира і будинку, у нього б не було будинків на островах, він би не змінив бруківку на Майдані, а провів би розслідування, не вирубали всі дерева з кулями, він все продав, він продав смерть майданівців. Вони разом а, знищили добровольців, п'ятдесят відсотків добровольців, Луценко, Порошенко і всі інші Муженки. Оце. А винен у нас виходить Зеленський, Єрмак, Шмигаль, Резніков, не знаю, зараз Сирського звинувачують в цьому всьому, да, там, Стефанчук. Це люди, які працюють на Україну і для українців з помилками. Це люди, які говорять чесно і не, не, не цураються вибачитися. А що, що роблять оті, оті, оці ось Юли, Юли, що роблять? Вони п'ють в горілку разом. Вони здають Україну разом. Вони віддають наших людей разом. Вони брешуть всім разом. І, на жаль, Їм повірили і чомусь пішли за ними якась частина українців. Що вони роблять, ці українці? Вони не підтримують. От ті, хто підтримує Порошенка, я просто впевнений, ви ніколи не підтримували Майдан. Хтось скаже, я був на Майдані. Ти... Ні, ти був на Майдані, але ти ніколи не підтримував вимоги Майдана. І ті, хто там були, вас здали, вас зрадили, вас предали, а ви за них ідете. Майдан, Революція Гідності, вона була. Для чого? Головна вимога Майдану, щоб не було у нас олігархів. Це пункт був номер один. Щоб у нас була соціальна справедливість. Це пункт номер два. І що вийшло? Завдяки ось вам, тому що частина пішла людей воювати, да, і Да Вінчі, і Маджахе, і всі пішли воювати, активна частина майданівців. А ось ті, хто залишився, витащили Порошенка і всю цю брехливу нечисть, як сина секретаря обкома партії, да, Рівненського, витащили Югу Луценко і всіх інших, Розенка, сина там міністрів, всіх оцих колишніх поставили у владу. І вони залишились олігархами. Порошенко обіцяв все продати?
Солодощі Рошен, частина автокорпорації «Богдан» і донедавна опозиційний П'ятий канал. Більшу частину свого бізнесу після інавгурації майбутній президент обіцяє продати.
Насправді, дійсно, ми збираємося запроваджувати нові традиції. Я, як я і обіцяв, поставив питання про продаж активів одразу ж після набуття посади президента.
Обіцяв. Продав? Ні. Ні. Розумієте? Порошенко казав, що буде інкогніто їздити? Ні. А він їздив? Їздив. Він залишився, не продавши повністю олігархам. Ви за олігархів. Ось всі, хто підтримує Порошенка, Порошенка і його свору подільників, це люди, які не виконують е- вимоги Майдану. Люди, які зрадили загинувшим. Люди, які зрадили. Ви можете на мене ображатися, але включіть логіку, включіть функцію думати. Вийшли, щоб не було олігархів, а зараз ви готові знищити частину українців за олігарха. Геніально! І чому ви такі злі? Чому ви такі неосвічені? Чому ви такі брудні? Чому ви такі так любите ображати інших?
Чому? Задайте собі питання. А я хочу подякувати справжнім українцям, які воюють, відстоюють і свою свободу, і вашу свободу, наперекор вам, яку ви здаєте Росії. Я хочу подякувати за донати. Дуб Віталію, Мосійчук Валентині, Петухову Андрію, п'ятдесят на п'ятдесят на Монобанк. Дякую вам, Андрію, я крепко тисну вам руку. Стаматіної Світлані, Омельченко Людмили, п'ятдесят на канал, п'ятдесят на дрони. Дякую вам, Людмила, особиста величезна подяка. Березюк Миколі, Монобанк на канал. Микола, дякую, особиста величезна вам подяка, величезна подяка. Гайдуковій Тетяні, дрони. Хтось о тринадцятій тридцять без прізвища, Монобанк. Дякую вам. Олексій Наталя, ну так, здається, таке прізвище Олексій або Олексій, А-Банк, дякую вам, Наталія. Ніколаєва Валентина, тридцять на сімдесят, дякую особисто вам, Валентина. І Гольберг Михайло, велика вам подяка за ваші донати. Всім подяка за ті посилки, ті відправлення, ту допомогу, яку ви висилаєте на Євгена, і він передає нашим захисникам.
Для нашим хлопцям передаємо, як завжди, від земляків спальники різних образців, а також від Олійник Надія смаколики, одноразовий посуд, трохи белья. І від киянки Мажуйка Людмили Іванівни дуже різні тут закатки.
Щиро дякуємо за допомогу. Приємно відчувати, що не всі ще байдужі.
Друзі, сьогодні я зробив таку ситуацію. Ми відправили ж на тому тижні літні спальники на тест до наших військових. Прийшло повідомлення, що спальники не дуже їх влаштовують, по-перше, розмірами. Чомусь та ж фірма харківська, але чомусь розміри менші. Ми зв'язалися з фірмою, показали їм, сказали, хлопці прислали голосове повідомлення, відправили їм, вони почули, сказали, за день-два налагодять випуски, потім дадуть знову на м, тестування. Ну, це довго дуже, ну, тиждень пройде. Тому я гроші, ну, взяв на себе таку відповідальність, зняв з банки, і те, що ви перераховували і на спальники, там частина на канал, там все, я взяв і перерахував на два дрони. Ми не зібрали ще до кінця, але поки що немає спальників, купуємо дрони. Ну так, чого, чого, чого гроші повинні лежати? Вони не повинні, вони працювати повинні на нашу перемогу. Так що, вибачайте, я потім заберу на спальники, коли вони будуть гарні, потім це все сторніруємо і зробимо все як положено. Так що, друзі, не ображайтесь, Я, ну, просто для мене болить, коли, коли гроші лежать, не, їх не використовуєш, а у нас іде війна, і хлопці потерпають, а дрони це, <laughs> давайте так, це дуже потрібна, дуже потрібна річ. Так що в опису, тут в опису, заходьте в опис, під, під кожним відео, під кожним відео є всі реквізити, все. Завтра я відкрию нову банку на дрони. Сьогодні поки що ні, хто буде перераховувати, перераховувати. Ще раз. А, кожен вечірній випуск записується о сімнадцятій нуль нуль. Тому, тому я можу подякувати тільки тим, хто перерахував до сімнадцятої. Всі інші — це ранішній випуск п'ять, п'ять хвилин, і там буде подяка. В, я ще раз кажу, в опису всі реквізити, все, що ви хочете знайти, все там є. Так що, друзі, давайте будемо разом, будемо допомагати, будемо допомагати один одному, будемо о, пришвидшувати нашу перемогу і хвост трубою, а ніс пістолетом. До завтра. Україна переможе.